Алілуя! Алілуя! Вітаю тебе, народ Божий. Бог є любов. Бог є любов. Він не проти нас, Він за нас. Ісус Христос, Він Господь. Він Син любві. Алілуя! Воскресіння Ісуса Христа. Це воскресіння любові. Бог так полюбив світ людей, що віддав за нас Сина Свого, щоб кожен віруючий в Ісуса Христа не загинув. Кожен. Кожен віруючий. Бог дав нам не по гріхам нашим. Написано, що благодать – це не гріх, це не смерть, це не прокляття, це не розруха і зло. Написано, явилась благодать Божа, яка спасає кожну людину, хто повірить в Ісуса Христа. І так, по вірі, що було по благодаті. Да, Бог любить. Ну, в Його любов треба повірити, Його любов треба прийняти. У кожної людини є право вибору. Бог любить людину. І людина може вибирати гріх, може вибирати піти в ад. Людина може вибрати не вірити в Ісуса Христа, але Бог буде любити людину. Ну і за свого вибору людина може мати в своєму житті те, що вона вибрала. Любов Божа, благодать Божа, чи не, це не дозвіл грішити. Іуда в своєму посланні пише, що я вам пишу о благодаті Божій, яка не є гріхом і яка не дає нам повод к розпусту. Павло каже, так що раз ми під благодаттю, то будемо грішити. І він відповідає нам: ні, не будемо грішити. Тому що Ісус Христос не є Господом гріха. Він вмер для гріха, щоб ми позбавились Його. Тому благодать, любов Божа – це не дозвіл робити зло, жити як завгодно. Ні. Алілуя. Алілуя. Подяка Богу за Господа Ісуса Христа, подяка Богу за Його любов, за Його милість. Подяка Богу, що Він дав нам у Христі Ісусі примирення з собою, що Він дав нам зцілення. І Він продовжує сьогодні давати захист, надію. Він і сьогодні продовжує діяти через своє Слово, через ім'я Ісуса, через Господство Ісуса. Бог і сьогодні дає кожному віруючому в Ісуса Христа дар праведності, робить його своїм чадом. Ми зараз діти Божі. Да, ще ми не повністю в своїй душі обновилися Словом Божим і стали во всьому подібним, прям во всіх своїх вчинках, як Ісус. Ми ще не маємо нові духовні тіла замість наших тілесних. Ми ще не бачили Ісуса, як Він є. Но ми зараз на землі діти Божі, в дусі ми діти Божі. По духу кожен народжений згори, він дитё Боже, і він має любов Божу в своєму серці, щоб жити цією любов'ю. Любов не робить зло. Любов не вбиває, не ворує, не краде, не желає іншим того, чого б вона не желала собі. Любов не виправдовує гріх, не гнівається, не настаиває на своїх правах. Даже Бог прав, він у всьому прав. Но він не змушує людей робити те, що йому завгодно і його волю. Він не змушує, не настаює. Він не радіє, коли в житті людей трапляється нещастя. Ні, він радіє, коли істина його слова працює в житті людей. Цьому він радіє. Галілуя, во ім'я Ісуса. Амінь.